На календарі четвер, тридцяте серпня, час підсумувати головні події дня. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю вас. Як ми вже повідомляли, вчора в загальноосвітній школі номер сім відбулася розширена нарада керівників закладів освіти та голів профспілкових комітетів. Начальник відділу освіти Микола Мазур проаналізував готовність шкіл та дошкільних навчальних закладів до початку навчального року. За його словами, цьогоріч у закладах освіти вдалося зробити чимало. Це не лише завдяки коштам, виділених із бюджету, а й спонсорській та батьківській допомозі. У стрийських школах тривають останні приготування до початку навчального року. Директори проводять педагогічні наради, аналізують проведену роботу та дають настанови на новий навчальний рік. Як розповів начальник відділу освіти Стрийської міської ради Микола Мазур, в навчальних закладах міста вдалося замінити сто двадцять сім вікон, здійснено капітальні ремонти дахів та санвузлів, замінено проводку, відлагоджено систему опалення.
Ну, не знаю, чи є такі міста, дійсно, як Stryi, щоб таку суму виділили з бюджету. З бюджету було виділено два мільйони триста сім тисяч на підготовку, значить, закладів до освіти. Це дахи, це, ну, всі бачили, друга школа, ну, і сто років, значить, корпусу там, значить, як вже світиться фасад, значить, все те, асфальту, що то все було заплановано, то виконується.
У Стрийській гімназії імені Андрея Шептицького завдяки бюджетним та батьківським коштам вдалося замінити вісімнадцять вікон і троє дверей. Зробили капітальний ремонт класів та туалету, виділені гроші і на огорожу. Значні зміни торкнулися і другої школи. Тут повністю оновили фасад та відремонтували дах. Полагодили покрівлю і в сьомій школі. Директор розповідає, що завдяки коштам, які заклад отримує від оренди, вдалося закупити новесенькі парти стрийського виробництва. Замінили і вікна.
Через новесенькі вікна дивитимуться вихованці і дошкільного навчального закладу номер три. Замінили тут двері та зробили капремонт проводки. Проведено до порядку санвузли у третій і четвертій школах міста. Профінансували реконструкцію спортзалу п'ятої школи. Одним словом, позитивні зміни відбулись у всіх навчальних закладах міста. І тепер можна спокійно зосередитись і на навчанні. Протягом червня-липня цього року дві тисячі сімдесят п'ять дітей стали жертвами злочинів. Це сказав начальник управління кримінальної міліції у справах дітей ем ве ес України Олексій Лазаренко. Посадовець наголосив, що тема скоєння злочинів стосовно дітей є дуже болючою для міністерства. Для запобігання таких правопорушень вживають відповідних заходів, передає У Н Н. Олексій Лазаренко зазначив, що у ем ве ес ухвалили рішення, згідно з яким щодо кожного випадку зниклої безвісти дитини у першу добу порушать кримінальну справу за ознаками вбивства. Найбільш поширеними правопорушеннями проти дітей є грабежі та шахрайство. Приблизно десять відсотків дітей потерпають унаслідок Де Те Пе, і певна частина дітей до десяти відсотків стають жертвами злочинів на сексуальному ґрунті. Молочна продукція з вмістом замінників буде розташована в магазинах на окремих полицях, принаймні так хоче прем'єр-міністр Микола Азаров. Зокрема, новий законопроект повинен зобов'язати переробників молока розміщувати на упаковках молочних продуктів, вироблених з додаванням замінників молочних інгредієнтів, відповідний напис. Використання в назві таких продуктів, похідних від традиційних назв сирок чи сметанка, пропонують заборонити. Такий закон в першу чергу захистить права споживачів, дозволить їм легко відрізняти натуральні молочні вироби від продуктів, виготовлених з використанням замінників, а роздрібні ціни на них будуть знижені. Українські дороги пасуть задніх у світовому рейтингу стану доріг. Наша держава посіла сто тридцять третє місце з ста сорока восьми в рейтингу стану доріг, складеному американськими соціологами з інституту Гелапа. Рейтинг був побудований на опитуванні водіїв з півтори сотні країн світу, яким було поставлено питання, чи задоволені вони своїми дорогами. Задоволеними виявилось лише двадцять сім відсотків опитаних українських водіїв. Україна змогла обійти в рейтингу тільки Молдову, Монголію і країни Африки. Лідером опитування стали Об'єднані Арабські Емірати, а найгіршими дорогами визнані дороги Коморських островів. Нагадаємо, що за даними Державної служби автомобільних доріг України, якщо ремонт доріг буде фінансуватися на нинішньому рівні, то привести їх у належний стан можна буде тільки через вісімдесят п'ять років.
Це ве ка ухвалила рішення про форму бюлетня на парламентських виборах в Україні. Згідно з рішенням, інформація в бюлетнях буде оприлюднена державною мовою. Розмір бюлетня двісті на шістсот міліметрів, його довжина становитиме шістдесят сантиметрів. До слова, члени Центральної виборчої комісії прийшли до висновку, що в бюлетнях для голосування за партійними списками прізвищ Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та Павла Лазаренка все ж не буде. І на продовження теми, згідно з раптово ухваленим законом, відеоспостереження на виборчих дільницях буде працювати лише під час голосування. На момент підрахунку голосів камери вимкнуть. Політолог Петро Олещук вважає, що це дасть змогу політичній силі, яка набере мало голосів, оголосити вибори нечесними. Голоси рахуватимуть представники дрібних почастей технічних партій, які внаслідок жеребкування отримали можливість представництва майже в усіх окружних виборчих комісіях. Випуск книг та брошур в Україні збільшився. Так, їх тиражі російською мовою зросли на сімдесят п'ять відсотків, українською – на двадцять вісім відсотків. Про це повідомляє прес-служба Державного комітету телебачення і радіомовлення. Так, станом на двадцять сьоме серпня дві тисячі дванадцятого року у книжковій палаті зареєстровано більше тринадцяти назв книжок і брошур тиражем двадцять сім тисяч примірників. До порівняння з минулим роком цей показник на двадцять п'ять відсотків більший. На сорок вісім відсотків зросла й кількість тиражів. Українською мовою протягом року видали шістдесят один відсоток загальної кількості назв, російською – двадцять вісім відсотків. На сьогодні у мене все. Попереду новини спорту та прогноз погоди. Дивіться, я ж прощаюсь з вами. До завтра. Щасти.
Наше життя формується нашими думками про життя спортивне і те, що формує його станом на сьогодні. З вами Олег Филик. Вітаю. Львівські ветерани показують майстер-клас. Ветерани львівського веслування на байдарках і каное успішно виступили на чемпіонаті України, який фінішував у Полтаві. В активі збірної ветеранів Львівщини двадцять нагород, одинадцять золотих, чотири срібних і п'ять бронзових. В змаганнях взяли участь вісімдесят два спортсмени із сімнадцяти областей України та міста Києва. У цьому чемпіонаті Львівщину представляло вісім веслярів-ветеранів. І на черзі новини боксу. Суперник Володимира Кличка провів відкрите тренування. Польський боксер Маріуш Вах перед боєм з Кличком провів тренування в залі Global Boxing Gym в Нью-Джерсі. Поєдинок Кличко-молодшого з польським суперником відбудеться десятого листопада поточного року. Боксери вийдуть на ринг на автоарені у Гамбурзі. Українська збірна повністю укомплектувалася. Національна команда України у повному складі продовжує тренувальний збір у Броварах. До збірної долучилися Євген Пастух та Олександр Побєдоносцев. Крім того, Руслан Борисенко та Денис Петрухно замінили травмованих колег. Таким чином, на зборі у Броварах на даний час перебувають двадцять чотири хокеїсти. Перше серйозне випробування на команду Олександра Куликова чекає вже восени. З восьмого по одинадцяте листопада у Києві відбудеться кваліфікаційний олімпійський турнір.
Найсильніший священник України, православний священник Віктор Кочмар з Одеської області візьме участь у чемпіонаті світу з пауерліфтингу в американському Лас-Вегасі. Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці в селі Червоноармійськ є чинним світовим рекордсменом з жиму штанги з положення лежачи. У Неваду отець Віктор відправиться цієї осені. Змагання проходитимуть з шостого по одинадцяте листопада. На запитання одеського видання, чи не гребує він їхати у таке богомерзенне місце, Віктор Кочмар відповів просто: «Я їду туди не гуляти, а виступати, буду захищати свою віру. Навіть в таких місцях треба побувати, щоб поборотися зі спокусою, як поборов її свого часу Господь наш Ісус Христос». Найрозумніший футболіст або футболіст-геній. Півзахисник лондонського Челсі Френк Лемпард пройшов тест, що визначає коефіцієнт інтелекту, ай к'ю-тест, набрав більше ста п'ятдесяти балів і отримав оцінку геній або майже геній. Проводив перевірку гравців Челсі клубний лікар доктор Інглиш. Він зізнався, що Лемпард набрав більше балів, ніж він сам. Точна кількість балів, набраних Лемпардом, невідома. Що стосується результатів інших футболістів Челсі, то фахівець, який проводив тест, зазначив лише, що в трійку кращих також потрапив капітан команди Джон Террі, який набрав пристойну кількість балів. І на цьому цей спортивний день завершується. Завтра чекаємо на наступний все, що він з собою принесе, адже безглуздо складати плани на все життя, не будучи володарем навіть завтрашнього дня. З вами був Олег Филик. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Вологість становитиме шістдесят один відсоток. Температура повітря вночі одинадцять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять один з плюсом. Вітер дутиме в північно-західному напрямку два-чотири метри за секунду.